Пакування тримера Philips дев'ять в одному. Замовляли в інтернет-магазині алло, забирали через нову пошту. Зараз розкажу деталі та покажемо сам а, прилад. Значить, тример ми отримали ось так. Є чек, ось таке пакування. Який нюанс, щоб знали на майбутнє покупці. На новій пошті нам не дали його оглянути. От зараз ми будемо оглядати, будемо дивитися. Якщо ви хочете оглянути на новій пошті цей товар, який ви замовляли, вам обов'язково потрібно зв'язатися з магазином алло та запросити огляд товару. Тоді нова пошта через годину дасть вам можливість це зробити. Так, відкриваємо. Бачите, не дали оглянути, тому що є пломба, і відмовились надавати товари, якщо ми відкриємо її. Так, дивимось. Ось так виглядає інструкція. Гарантійний талон у нас в окремому в коробці нової пошти було. Так, ось так. Дістаємо зараз насадки. Сам прилад. І ось ще одна насадка. Отже, ми зняли пакування і дивимося вже, як виглядає сам прилад. Philips в руці він досить маленький, невеликого розміру. Ось такий має звук при включанні. Насадки. Насадок, як заявлено, дев'ять. По черзі оглянемо. Це на дев'ять міліметрів, на один міліметр, на два міліметри, на шістнадцять, на дванадцять. І саме цікаве, це ось ця насадка, де можна регулювати при а, стрижці а, міліметрів, скільки треба а, для зачіски. Це досить зручно і не треба лишній раз змінювати насадку. І ось така ще насадка.
Так, ближче покажу сам тример. Хочу зазначити, що перший тример ми купляли на подарунок і залишилися дуже задоволені. Уже два роки все чудово працює і вирішили, вирішили зробити собі вже подарунок. Отже, товар належної якості, покупкою задоволені, рекомендую магазин алло.